Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ось таку смачнющу нашу картопельку по-українськи з підчеревком. І як завжди на моєму каналі, вона готується дуже просто, з простих продуктів, все зрозуміло і швидко. Обов'язково приготуйте, порадуйте свою родину, тому що українська кухня найсмачніша. Спочатку картопельку миємо, чистимо стільки, скільки ви хочете, та необхідно її відварити. Щоб картопелька була добріше, я варю її в ароматній водичці, тому додаю цибулинку, спеції та підсолюю трішки. Картопелька готова, і поки вона трохи вичахне, приготую заправку. Для цього я змішаю в мисочці олію, приправу до м'яса або до шашлику, крохмаль, в мене кукурудзяний. Все ретельно перемішаю. Якщо у вас приправа без додавання солі, тоді необхідно ще присолити. Поки відставлю, дам настоятися приправі. Далі мені потрібен буде підчеревок або ось таке м'ясне сало. Бачите, в ньому аж три, раз, два, три прорізі. Нарізаю шматочками. Шматочки роблю не, не зовсім тоненькі, ось такі. Кількість сала дивіться вже по своїй картоплі. І ну, десь приблизно на одну картоплину буде два шматочки. Якщо ну, геть вона така середнього, більше до меншого, то тоді отак навпіл розріжемо. Це такий вже більш творчий процес буде, будемо формувати, тоді вже побачимо, як і що воно буде. Тепер я беру ось такі бамбукові шпажки, вони є в магазинах. І їх обов'язково напередодні необхідно замочити. Я це роблю в звичайній пляшечці, спочатку однією стороною постоять, потім іншою. Але замочувати потрібно обов'язково, тому що потім в духовці вони можуть диміти. Беру картоплину. Середню картоплю я розрізаю ось так на три частини, щоб не було дуже тонко, бо вона розколиться. І необхідно обережно, не, я, ну, зазвичай так перемішується, якщо я буду висипати їх на деко, застелене пергаментом і запікати. А якщо так, то треба обережненько, щоб вони не зламались. По одній штучці, отак повністю замочити в оцій суміші. Далі наколюю картоплину, сало навіть можна ось так. Знову картоплину, сало. І все те саме повторюємо, поки в нас не закінчиться шпажки або сало. Цей шматочок треба розрізати. Формовані шашлички я складаю на ось таку форму. В мене сковорідка, яку можна ставити в духовку, в неї знімається ручка. І скільки у вас так влізе, дивіться, щоб воно, ну, щоб було куди стікати жиру. Ось, і як заповнили всю форму, можна ставити до духовки. Я ставлю на двісті двадцять градусів до повного зарум'янення. Картопелька в нас вже готова, тож дивимось по кольору картоплі та по готовності підчеревка. Що, друзі, все готово. двадцять хвилин в мене випікалося в духовці. Ось така краса. Дуже ароматна, як наче шашлик. І бачите, чому я казала промочувати оці шпажки, бачите? А так би вони геть згоріли. Подавати буду, прикрасивши зеленню, яку, як завжди, виростила на підвіконні. Та з домашніми маринованими грибочками. Якщо ви, друзі, ще не дивились мій рецепт, обов'язково спробуйте, вони надзвичайно смачні. А якщо вже куштували, то напишіть, будь ласка, чи вам сподобалось.
А я просто впевнена, що вам дуже-дуже вони сподобались.
Смачної вам вечері, друзі!